Ми з вами все-таки встановимо. От скажіть, будь ласка, вам, як народній депутатці, надходили скарги щодо ось цього розподільчого пункту на ДВРЗ? І що вам відомо? По-перше, чи закритий він? По-друге, чи дійсно ось ці фото, які опублікувала блогерка Раміна, відповідають дійсності? От що вам відомо? Може, ви щось більше знаєте?
На адресу тимчасової слідчої комісії скарги такі не надходили, але у зв'язку з тим, що з'явилися такі публікації в засобах масової інформації, ми для себе вирішили поїхати перевірити цей пункт збору. Проте, оскільки вже був спланований графік заходів тимчасової слідчої комісії, то просто ще фізично не встигли організувати цей виїзд. Але знаю, що вчора член тимчасової слідчої комісії Олександр Федієнко опублікував лист, в якому було зазначено про те, що такий центр не працює і тому, ну, я так розумію, немає сенсу виїжджати. Проте я хочу зазначити, що перед цим працювала тимчасова слідча комісія по захисту прав військовослужбовців, де дуже багато скарг було на нелюдські умови тримання в розподільчих пунктах ТЦК, на силове утримання таких людей в таких пунктах до моменту направлення в навчальні центри. І фактично такі випадки були неодноразові, на превеликий жаль.
Пані Юлія, дозвольте тоді вас розпитати, історія або випадок, який вас вразив найбільше?
Ну, ця історія не була пов'язана з розподільчим пунктом, вона була пов'язана більше з перебуванням вже в військовій частині, несенням служби. Це, пам'ятаєте, той кейс, коли військовослужбовців прив'язували до хреста, вимагали грошові кошти, кидали на яму, вимагаючи, ну, певну мзду за відпустки, за направлення ВЛК. От такі кейси. Другий кейс – це був пов'язаний з Національною академією сухопутних військ, коли начальники курсів знущались з курсантів, влаштовували побори, побої, і багато різноманітних порушень було виявлено ТСК в Національній академії сухопутних військ. І наостанок, це така була вишенька на торті, коли ми викликали начальника Академії сухопутних військ на засідання ТСК, він відбув за наказом главкома в зону бойових дій, але коли ми туди поїхали за цими наказами, то в місцях його перебування його не знайшли і тим самим були змушені звертатися до правоохоронців про СЗЧ генерала академії цієї сухопутних військ, про СЗЧ генерала Ухилянта. Таких випадків, на жаль, було немало, скажімо так, тому не знаю, на якому навіть зупинитися.
Пані Юлія, дозвольте мені зупинитися на одному з кейсів. Готувався до нашого ефіру і там вивчав і різні скандали. Зокрема, ми всією редакцією також слідкуємо щодо кейсу Романа Сопіна. Ми теж включали і військового юриста стосовно цього кейсу. Коротко нагадаю, в чому суть справи. Наприкінці жовтня ви повідомляли, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради з питань розслідування можливих порушень законодавства під час здійснення заходів з оборони держави готова взятися за вивчення обставин смерті мобілізованого Романа Сопіна. Коротко нагадаю, що Подільський ТЦК та СП у Києві та 71-ша окрема єгерська бригада ДШВ стверджують, що чоловік, який був мобілізований 18 жовтня, в розподільчому пункті нібито втратив свідомість, впав і вдарився головою об тверду підлогу. Потім він впав в кому і, зрештою, на жаль, вмер. Якісь є перші результати роботи ТСК? Що вам відомо по цьому кейсу? Можливо, якісь нові деталі є?
Звернення від родичів загиблого надійшло буквально на минулому тижні, в п'ятницю, здається. Тому ми зараз скерували звернення до Генерального штабу. В таких випадках проводиться службова перевірка. І тому матеріали такої службової перевірки ми витребували для проведення засідання. Крім того, на засіданні будуть викликані правоохоронці, які розслідують цю справу. І наскільки мені відомо, що родичі вже отримали свідоцтво про смерть, де причиною смерті було зазначено нанесення удару, травмування людини стороннім предметом. І це стало причиною смерті. Тобто не падіння з висоти власного зросту, як про це зазначає ТЦК. Однак я вам скажу, що такі випадки приховування злочинів, які відбуваються в ТЦК, не поодинокі. Якщо ви пам'ятаєте, в Житомирі був кейс, коли чоловіка, ну, з такого маргінального способу життя мобілізували в ТЦК, однак не встигли відправити до навчального центру, він там помер. Як зазначили в ТЦК, він помер нібито від нападу епілепсії. Проте причина смерті була зазначена зміщення кісток основи черепу в результаті завдання ударів тупим предметом. Тобто, знову ж таки, побиття, факти побиття. І тут, що історія Романа Сопіна, що історія Житомирська, вони дещо однотипні, тому що фактично справу розслідує Національна поліція, а не ДБР. І це вже, на мою особисту думку, такий спосіб приховування і відведення акценту суспільства від того, що це злочин в ТЦК, А що, і типа це загальнокримінальний злочин. Ну, травмувалася людина, ну буває. Проте ми бачимо непоодинокі випадки бусифікації, які фіксують суспільство, побиття людей, завдання їм тілесних ушкоджень. Не всі вони, на щастя, приводять до таких летальних випадків, до смерті, але такі випадки дуже часті, дуже. І, на мою думку, тут питання більше до ДБР, чому ДБР не розслідує справи щодо військовослужбовців ТЦК, а передає їх в поліцію як загальнокримінальні злочини. Бо тут питання про ефективність розслідування, про належність і допустимість доказів і про реальні перспективи таких справ в судах, щоб вони не поховалися, не померли в судах.
Пані Юлія, звісно, хочу, знаєте, розпитати. Ми з вами говоримо про причини, які, на жаль, іноді доволі трагічні, так? І хочеться поговорити про наслідки від цих причин і реакцію на ці причини. Чи є вона? Ми, наприклад, знаємо, так, ви говорили про роботу ТСК. Чи є реакція на засідання ТСК, на депутатські запити і від влади, від сухопутних військ, так? Якщо є, то яка вона? Чи йдуть вони на діалог? Як загалом відбуваються ці засідання ТСК? Самі представники Збройних сил приходять на них, вони чують аргументи?
Так, звісно, на ці засідання ми викликаємо всі сторони, це і представників ТЦК, і командування сухопутних військ, кому ТЦК підпорядковується, і представники Генерального штабу, і представники Міністерства оборони. Здебільшого це або перші особи, або їх заступники. Проте діалог в цьому напрямку дуже складний. Відслідковується таке небажання говорити про системність таких злочинів, здебільшого списують на якісь нещасні випадки. І ми, як члени ТСК, вже приходимо до висновку, що нема місця тим терцентрам комплектування в такому роді військ, як сухопутні війська. Їх потрібно виділити в окреме підпорядкування Міністерству оборони, щоб саме міністр оборони відповідав за ті злочини, які вчиняються в терцентрах комплектування. Бо фактично командувач сухопутних військ, який повинен займатися піхотою і проблемами свого роду військ, відповідає за мобілізацію. Ну це нонсенс. Тому ми напрацювали ряд законодавчих ініціатив і штурхаємо цю ідею, і вже вона почала знаходити якісь відголоски з боку керівництва Міноборони, Генерального штабу, що, можливо, це доцільно. Ну, на жаль, дуже повільно це йде, але чують. Чують. Ми вимагаємо на час розслідування таких гучних справ усунення від керівництва терцентрами комплектування їх начальників, їх керівників, щоб вони не впливали на свідків, щоб вони не спотворювали, не знищували докази, наприклад, відео з камер відеоспостереження. І до таких вимог ТСК вони дослухаються, усувають таких начальників, призначають тимчасово виконуючих обов'язки. Слідство поки що триває в таких справах.
Пані Юлію, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Дякую за роботу і за ваш час. Я нагадаю, що це була Юлія Яцик, народна депутатка України. Дякую.